Вітаю всіх на нашому другому точкові. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всього найкращого. Щоб ви зростали професійно. І саме більше ми бажаємо миру і перемоги. Щоб в нашій країні вже був спокій і щоб ми могли займатися свою любимою справою. Але, друзі, я хочу сказати сьогодні такий феномен, ну, я його роблю вперше за багато років. Я бджілки тримаю ще з 90-х років. І складаєш у зиму, і обично така ситуація є, як, ну, склав сім'ю, все нормально, потім приходиш в листопаді, якщо забираєш лишню рамку, щоб їм, бо на той, зараз я, в принципі, і не забираю в більшості, так і лишається, якщо вона є лишня. Якщо вона ніде мені не потрібна, то її не забираю. Тоді говорили, що лишня рамка — це лишній кусок льоду у гнізді. І я старався, щоб стільки рамок залишати, стільки покривають бджоли. Ну, це говорить про це теорія. В цьому році в мене вже, я не знаю, вже і малометки закінчуються, і виходить, склали, пішли морозці. Обично на перших морозцях я викриваю наші помилки, що ми неправильно робимо. І дивишся, що бджілки не вміщаються. Ну, доклав рамку, потім дивишся, знов мороз, знов треба докладати. Таке враження, що як то, що прилітають де відкись ці бджілки, їх стає більше. Можливо, я кажу, можливо, того, що спрацювало по методу професора Галатюка, може, тому що бджілки стали сильніші, здоровші, крепші, тому їх менше відходить. І більше їх здоров'я, тому так. Давайте глянемо, я знов переглядав. Ось у нас похмурно, холодно. Не знаю, чи вийде деякі сім'ї, можливо, вийде, можливо, і ні. Я бачу, що треба розширати, знов докладати рамки. Ось понаходив такі рамочки, зараз будемо дивитися. Хто слідкує за каналом, бачили, я показував цю сім'ю.
Дивіться, я її розширив був на повномедну рамочку, і вона не вміщається. 7 рамок, ще треба одну. Зараз попробуємо, дивіться, яка просто. В принципі, вона могла б тут, можна навіть і ставити пусту рамку, бо та повномедна і нічого страшного не буде. Але ставимо повномедку. Отаку. Ось так, я думаю, буде краще. Дивіться, яка сімейка. Можливо, і не треба було, але ну, я думаю, вона їм не помішає. Дивіться, який клуб. І дивіться, ось що відбувається на останній рамці. Оце то да. Ну, зараз попробуємо. І я відклав тут, щоб тут був більше продуху. Не знаю, чи вийде перетиснути цей весь клуб туди. Ну, це вже проблема. Получилося. Ось ми поставив я рамочку. Вже буде спокійніше, бо дуже багато на тій вулиці було бджоли. Ось такі у нас в листопаді розширяємо сім'ї. Що маємо стискати. Хоча я чув таку інформацію, ставте на 7, вони все одно втиснуться. Ну, вже дивився, щось не втискаються. І були морози мінус 4. Теж не втискалися. Ну, побачимо далі. Я думаю, що їм тут всі повнометки, їм вистачить і все буде супер. Отут я думав теж розширяти, але дивлюся, що тут дуже мало бджоли і тепла заставна. І тут, в принципі, не потрібно. Тут якраз все в ідеалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ну, тут буде, тут все супер. Ось от теж зжатий клуб, але дивлюся, ось тут є. Розумієте, що оця невеличка жменька, якщо тут не поставити рамку, 90% що вона осипеться. А як буде рамка або заставна, у нас заставни нема, тут ми зараз поставимо просто малометку, полупусту рамку. Тут ця вся, вона вся повна. В ідеалі навіть можна замість заставних, якщо крайні, це порада Євгенія Волощука, я йому дякую за це. Дивіться, якщо ця повномедна і немає заставних, можна просто крайню ставити пусту рамку, прикладати до цієї.
Ось потривожив, дивіться, теж. Бачите, що їм треба обов'язково розширити. Вони не вміщаються. О, так що тут обов'язково три рамочка. Тут ми раніше розширали, але тут вже немає. Якраз дивимося, що бджола у всіх дев'яти вуличках, навіть біля стінок. Плотний клуб, дивіться, це вже плотний. Ну, він, звісно, зіжметься. Ось дивимося клуб як за середину. Давайте ще глянемо перших он до два чи три, які сили сім'ї. Ну. Так само. Мощний клуб. Але бачу, що сирость є. Звідки сирость, наче сітка дно на все. Звідки сирость береться? Оу, тут якісь злючі вони. Тут у нас експеримент, он там у нас не хотіли викидати маточку і поклали в клітку ці. І хочемо бачити, як воно буде, чи вона перезимує. Непрохідна кліточка вон стоїть. Ну, так поставили, щоб вона була в доступі завжди клубу. О, це якісь агресивні трохи. Але сім'я мощна. Ось так, в принципі, в цьому році ми відводками задоволені. Вони пішли в зиму як повноцінні сім'ї. І, дасть Бог, перезимують до весни. У нас тут в окрузі, ну, кілометр півтора, може й менше. От то всі там, ну не видно, всі поля в ріпакові. Не знати, чи радуватися, чи не радуватися, але більше 1000 гектар ріпака. Ну, у нас тут невеличкий другий точок. Ну, плануємо щось узяти. Якщо перезимують і вийдуть здорові, і далі будемо ми їх підтримувати, їхнє здоров'я від кліща, то я думаю, що вони щось, люба сім'я принесе. Добре, друзі. Ось такі бувають за довгі роки, я обично ще у листопаді не розширав.
Цікаво буде подивитися, чи потім, коли вже вони віжмуться, коли будуть стабільні морози, чи правильні мої дії, чи це помилка була. Ну, я думаю, у восьмирамочниках лишня рамка, вона, це може в лежакові, а тут вона не завадить. Добре, вдалої вам зимівлі. До побачення.